Це сама мерзотна робота на думку гравців. І так, ви все правильно зрозуміли, це електрик на quantRP. Цю роботу ненавидять навіть новачки. По-перше, це зв'язано з квестом, який є в Батл Pass, нам потрібно тут вибити павербанк. Деякі гравці тратили на це буквально години і нічого їм не вдавалося. Але в цьому відео я хочу перевірити, скільки ж тут можна заробити за цілу годину на виїзних викликах. На першому рівні нам можуть випадати павербанки, мікросхеми і деталі для мікросхем, якщо ми будемо з вами кататися на авто. На другому рівні нам будуть випадати ці матеріали вже всередині якби бази. Також не забувай вводити промокод GUMEN, отримаєш 50 тисяч та бонусний рівень, і якщо мені докажеш, що ввів мій промокод, я тобі дам додаткових 25 тисяч. Також ось переможець попереднього розіграшу на 100 тисяч. Друже, напиши мені протягом тижня, та я тобі видам приз. Також я запускаю ще один розіграш на 100 тисяч, для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментарі, постав лайк та підпишись на канал. В наступному відео буде переможець. Спочатку нам потрібно влаштуватися, звичайно, підходимо до цього персонажа, влаштовуємося. Все, тепер виходимо на вулицю, тут є такий чекпоінт авто, ми будемо працювати на першому рівні, як я нагадую, хоча в мене вже другий. Вибираємо авто, в принципі, тут одно, воно тільки одного виду. Беремо колір, давайте візьмемо там оранжевого кольору. Бам. І все, нам дають локацію, а саме точку, і нам сюди потрібно їхати лагодити трансформатори. За велику відстань, яку ми приїдемо до першого трансформатора, нам доплачують там 2-3 тисячі, ну зараз все буде видно. Там дуже непоганий заробіток, коли відстань дуже велика. Машинка така собі, вона дуже сильно дрифтує, та й не дуже така швидка. Але нічого. У нас є шанс вибити з вами павербанк, мікросхему, котра коштує, по-моєму, десь тисяч до 10. Павербанк коштує десь тисяч півтори, і також деталі до мікросхем, вони коштують плюс-мінус так то 1500. Ну, звичайно, якщо нам випаде мікросхема, нам дуже сильно повезло. За весь час, коли додали квест з павербанком, а саме квест в Battle Pass, самий мерзотний квест, який тільки є, то я вибив всього лише дві мікросхеми. Так, я забув сказати, що ми почали з вами 53 хвилини, так само і закінчимо. Зараз в мене на балансі 672 тисячі. Так, тут нам треба як бидло втаранитись. Бам. Отак от проходиться це все. І біжимо до трансформатора нашого першого. Звичайно, на базі це проходити легше. Так, ми бачимо ось такі от діоди. Вибираємо ті, які поламані. Бам, 2000. Нехило, нехило. І так само наступні. Так, запам'ятовуємо і просто вибираємо. Дуже проста робота, але, зразу кажу, мало оплачувана. От тепер нам дають 119, так як ми вже тут перший трансформатор полагодили, до якого було багато відстані. Трансформаторів так-то нормально. Бувають такі випадки, коли ми їдемо дуже далеко, лагодимо один трансформатор і вже знову їдемо в нову точку. Все, от зараз нам потрібно їхати десь в палітку. Так, ну в принципі, ми вже зробили 2500, це доволі таки непогано, до речі. Можливо, тут заробіток буде і непоганий. Так, пристягуємося обов'язково. Бам! Приїхали. Так, подивимося, скільки нам заплатять. Тут десь тисячі також дві нам дадуть за цей рейс. В принципі, недалеко їхали. 1500. Зашибісь.
Все, тепер знову на нову точку, тут, в принципі, недалеко їхати, тому погнали. І так, начебто ми вже приїхали, тут зараз подивимося, скільки нам заплатять. Я гадаю, що не більше 1000 доларів, в принципі, відстань невелика, але загалом, да, якщо вам попадається дуже велика відстань, то це якби класно, ви заробите дуже багато грошей. На прикладі, як це, як ви бачите, зараз я заробив 2500 за один виклик. Ну це прям нехило, нехило. Єдине те, що трохи бісить, це, блін, дуже медленна машина, прям реально. Ну, це можна витерпіти, в принципі. Але на шляху електрика трапляються ось такі от біди, як ви бачите, мене просто-напросто підтаранили. І мені прийшлося якби відлазити. На жаль, в мене РМ-комплекту не було, ну нічого, зато заправили машинку. Так, ну тут, як обично, тик, тик, тик сюди. Опачки, хтось виронив мідний дріт. Давайте заберемо, заберемо, не пропадати ж добру. Так, отлично. Опа, а от і нам випало вже частина мікросхеми перша, і це транзистор. Неплохо. Як я й казав, в середньому частини мікросхеми коштують 1500, їх скупають типи для крафту мікросхеми і потім граблять банкомати. В наступному відео, можливо, попробуємо, як воно взагалі працює, я ще ні разу не грабив. А тут мені дуже сильно повезло, дуже багато було прям трансформаторів в одній зоні, тому я заробив нормально і плюс вибив ще одну частину мікросхеми. Неплохо. До речі, хто там дивиться відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть коментарі. Напишіть, будь ласка, коментарі, реально підтримайте канал. Чим більше лайків, чим більше коментарів, тим краще продвигається відео, тим відео будуть виходити частіше, вони будуть цікавіші і так далі. І, в принципі, це якби ви повинні в цьому зацікавлені бути. Опа, нехило, нехило, 3000 зробили. Ну, майже 3000. Так, залишилось буквально 10 хвилин. В принципі, ми нормально так зробили. Зробимо ітоги в кінці. Так, ну, в принципі, да, нормально, нормально. Тут нам випала наша перша мікросхема, яка коштує 10 тисяч. В принципі, це вже шикарно. Добре, що не повербанк з одної сторони. Він коштує набагато дешевше. Так, залишилося плюс-мінус десь, ну, 2 хвилинки, навіть менше. Зараз будемо рахувати який заробіток. Я вже бачу, що ми доволі таки непогано зробили. Чесно кажучи, я навіть не очікував таку. Но зараз порахуємо. Я вибив одну мікросхему. Вона вже як мінімум коштує тисяч 5, по-моєму, навіть більше. О, ще одна частина мікросхеми, отлично. В принципі, я гадаю, що все. Да, ми сюди вже не встигнемо доїхати. Тим більше зараз залишилось півхвилини. Давайте дивитися, що я добув. І так, я добув 5 частин мікросхеми та одну мікросхему. Кожна частина мікросхеми коштує в середньому 1500, тому ми їх шукати не будемо. Давайте знайдемо, яка ціна на мікросхему. Такс, і мікросхема коштує 9,5 тисячі. Ну да, нормально, слухайте. Це максимально продавали за 2,5 мільйона, офігеть. Якщо ми продамо всі частини мікросхеми, заробимо десь 7,5 тисячі, плюс 9 тисяч, це 16,5 тисяч. Це якщо ми продамо ще мікросхему. А по грошах ми з вами заробили 41 тисячу. Тобто загальний заробіток складає 57 тисяч 500 доларів.
Чесно кажучи, я дуже сильно здивований, це прям ну реально класний заробіток, тим більше на першому рівні. Так, звичайно, в мене другий рівень електрика, але там не така велика надбавка, я гадаю, що якби його не було, я б заробив 53 тисячі. Насправді для новачків це дуже класний заробіток, тому раджу всім. Але, як ви бачите, цілу годину я катався, павербанка не вибив, тому для проходження квесту це таке собі. Якщо ви хочете вже знайти цей павербанк, то качайте другий рівень електрика та шукайте все на базі. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково підтримайте лайком, підпискою та коментарем. Що ж, всім дякую.